Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати надзвичайно смачну випічку із додаванням кисломолочного сиру, ось такі булочки. Готуються вони буквально за 5-10 хвилин, плюс час на випічку, а виходить просто дивовижна смакота до чаю, до кави, до молока. Смакує як дорослим, так і дітям. Швидко розпочинаємо. Тут у мене 250 грамів кисломолочного сиру, жирність на ваш смак, але чим жирніше, тим виходить смачніше. Обезжирений не використовуйте. Ложкою ось так його трішки розминаємо. Блендером не обов'язково користуватись, можна ось так просто ложкою або лопаткою трішки його ось так розтерти. Додаємо одне середнє яйце, температура продуктів не має значення, я дістала відразу з холодильника і використовую. Добавляю дрібочку солі для балансу смаку. Добавляємо цукор, цукор за смаком, я додала сьогодні 80 грамів, це помірно солодкий варіант, кількість цукру можете збільшити. Я додала також одну чайну ложечку ванільного цукру. Якщо полюбляєте, можна навіть цілий пакетик. Тільки якщо це ванільний цукор, якщо ванілін, то лише дрібочку додавайте. Тепер додаємо ще також 4 столові ложки рослинної олії. Використовуйте ту, яка вам подобається, можна і соняшнику, у мене сьогодні оливкова. І все це ложкою або лопаткою трішки перемішуємо. Через це додаємо сухі інгредієнти. В залежності від жирності кисломолочного сиру і від самого борошна в рамках 2 столових ложок може бути розбіжність. Додаємо поступово і дивимось на консистенцію. Я додала частинку борошна, тепер додаю 1 чайну ложечку розпушувача. Якщо не бажаєте використовувати розпушувача, можна замінити на пів чайної ложечки соди, тільки погасіть її лимонним соком. І все, додаємо наступну частину борошна і спочатку лопаткою перемішуємо, потім викладаємо на поверхню і замішуємо тісто. Тісто має вийти надзвичайно м'яким і таким, що не липне до рук. Головне, зайвого борошна не додати. У мене сьогодні пішло на таку консистенцію 210 грамів борошна. Ось таке ніжне, дуже м'якеньке тісто у вас має вийти. Духовка, до речі, вже має бути розігріта на 180 градусів, верх-низ, без конвекції. Тісто я трішки ось так розплескую і вирішила додати сьогодні ще сухофрукти. У мене тут суміш родзинок і журавлини, 50 грамів. Я просто промила гарячою водою і відразу використовую. І сюди додаю 1 столову ложку борошна для того, щоб у нас легше вмішалися сухофрукти в тісто. Це разом із цією столовою ложкою у мене пішло 210 грамів борошна. Все вмішуємо сухофрукти в тісто, ось таке дуже класне, м'якеньке сирне тісто має вийти. Тепер для зручності я розділяю на дві частинки, я зроблю сьогодні два види булочок. Ви можете зробити лише один вид булочок. Я сьогодні половинку зроблю ось такі просто кружечки, такі з розміром з грецький горіх, а з іншої половинки зроблю такі джгутики. Ну, побачите, як це буду робити. Формуємо булочки, викладаємо на деко з пергаментом на відстань один від одного. З іншої частини тіста я роблю спочатку ось таку колбаску, розділяю на частинки і з кожної частинки формую спочатку ось такий джгутик і його ось так ніби переплітаю. Фіксуємо край і викладаємо також на деко з пергаментом. Тепер раджу змастити молоком, це не обов'язковий крок, я просто зверху хочу присипати цукром. Тому для того, щоб цукор зафіксувався, я змащую молоком. Замість молока ви можете використовувати, звичайно, яйце або жовток лише. Змащуємо і зверху присипаю ще однією столовою ложкою цукру. Це надзвичайно смачно виходить, можна ще навіть додати трішки кориці. Така буде смачна цукрова скоринка. Спробуйте обов'язково. І відразу відправляємо випікатися в завчасно розігріту духовку 180 градусів приблизно на 20 хвилин. Орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку. Паличка серединки булочки має виходити повністю сухою, а булочки повинні ось так трішки підрумянитись. Не так прям дуже, але вони ось так трішки підрумяняться. Останні хвилини ви можете ввімкнути конвекцію. І ось така чудова випічка з доступних інгредієнтів, буквально одне яйце 250 грамів сиру виходить дуже смачно, дуже смачно, ніжно. Готуйте. Як завжди, дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Це найбільша вдячність за це відео. Дякую вам. Пока-пока.